Розкладання на множники. Тут ми враховуємо також ті самі е, дрібниці, які ми там згадали, тільки в зворотньому порядку. Тобто, якщо в нас є корінь з якогось е, числа, так, наприклад, там корінь з дванадцяти, то це можна записати як корінь з двох помножити на корінь з шести, або корінь з трьох на корінь з чотирьох, відповідно, добути корінь з чотирьох. Тобто розкласти на два множники, в залежності від того, яка, який приклад нам треба потім мати, яке завдання взагалі. Якщо корінь в квадраті, то ми знаємо, що його можна записати як добуток двох коренів, це те саме, оце в зворотньому порядку складання на множники. Ще треба що пам'ятати, що якщо просто число, то його можна представити як корінь з цього числа в квадраті, тобто зворотній рух в цьому правилі, яке ми раніше писали. І що так само можна число написати як добуток коренів з цього числа. Звісно, це число мусить бути невід'ємне, це обов'язково. Наприклад, три – це корінь з трьох на корінь з трьох або корінь з трьох в квадраті. Це для розкладання на множники буде нам корисно. Ті самі формули для розкладання на множники треба пам'ятати. Це те, що якщо в нас записано вираз а мінус б, то його можна застосувати як різницю квадратів, тільки враховувати, що це буде з коренями вже вирази в дужках, в зворотньому напрямку розкладання на множники. Наприклад, якщо буде сім мінус а, то це можна написати як корінь з семи мінус корінь з а на корінь з семи плюс корінь з а. Або, наприклад, шістнадцять мінус х, то це можна написати як чотири мінус корінь з х і чотири плюс корінь з х. Тобто те, що добувається корінь, то добуваємо. Якщо ні, то пишемо значок кореню. Це розкладання за допомогою формули різниця квадратів. Ну і якщо є вираз, схожий на квадрат двочлена, то його також треба вміти звернути по цій формулі. Приклад, напиши, як можна винести множник, якщо треба перейти до коренів. Наприклад, корінь з п'ятнадцяти мінус корінь з трьох розкласти на множники. Оскільки в нас тут є корінь з трьох, то ми на п'ятнадцять дивимося як на добуток чисел п'ять і три. Отже, це буде корінь з п'яти помножений на корінь з трьох мінус корінь з трьох. Корінь з трьох – це є спільний множник, який можна винести за дужки. Тоді від першого виразу залишиться корінь з п'яти, а від другого залишиться одиниця, тому що ми все винесли. І використовуючи ці розкладання на множники, всі ці формули, винесення множника за дужки, можна скорочувати вирази дробові, в яких є вирази з коренями. Тобто, от такий приклад, скоротити дріб корінь з п'ятнадцяти мінус корінь з трьох а в знаменнику корінь з трьох. Якщо ми в чисельнику винесемо корінь з трьох за дужки, як ми зробили в попередньому прикладі, то ми отримаємо корінь з трьох в чисельнику і знаменнику як спільний множник, який можна скоротити. І отримаємо вираз вже цілий. Оце ми мусимо зараз з тобою опрацювати. Номер шістсот дев'яносто вісім. Корінь з А мінус корінь з три а. Тобто дивишся, чи не можна винести спільний множник за дужки. Якщо не можна, дивишся, чи можна використати якусь формулу скороченого множення. Що ти тут бачиш?
Можна винести А.
Не А, а корінь з А. Це важливо, кажи правильно, щоб ти не робив зайвих помилок.
Корінь з А.
Що тоді залишиться від першого доданку? один мінус що?
один мінус корінь з трьох.
один мінус корінь з трьох. Другий приклад.
Корінь з П.
Так, що залишиться?
Корінь з семи плюс корінь з чотирьох.
Ну, а корінь з чотирьох це ж можна добути, тому давай так не залишимо. Корінь з семи плюс два. Третій приклад. Що тут маємо? Там була буква і було видно, а тут вже числовий вираз. Треба винести якесь число.
Корінь з семи.
Корінь з семи виносимо за дужки, тому що двадцять один ділиться на сім. Так? Що залишиться в дужках?
Корінь з трьох плюс один.
Корінь з трьох плюс один. Правильно. Четвертий приклад.
Корінь з двох.
Виносимо корінь з двох. Правильно, бо шість і десять ділиться на два, але вони під коренями, тому без корня виносити не можна. Маємо
Корінь з трьох мінус корінь з п'яти.
корінь з трьох мінус корінь з п'яти. Правильно. Добре, п'ятий приклад. Тобто тут треба трохи обережніше, бо не все під коренями.
Ну, корінь з n.
Корінь з m виносимо. Лишається.
два мінус корінь з шести.
В принципі, можна було б винести корінь з двох, спробувати, просто потренуватися. Залишиться корінь з двох мінус корінь з трьох. Ну, таке може бути, але це не обов'язково. Шостий приклад.
Корінь з п'яти х.
Корінь з п'ять ікс виносимо.
один мінус корінь з двох.
Добре. З цим ми впорались. Тут треба було тільки виносити множник з-під знака корня. Наступне шістсот вісімдесят сім. Так, отут конкретно по різниці квадратів іде розкладання. Те, що в квадраті, ми просто пишемо так, без корня, без квадрата. Те, що без квадрата, треба записати під корнем.
Х мінус корінь з трьох і х плюс корінь з трьох.
Правильно. Друге, сімнадцять мінус а квадрат.
Корінь з сімнадцяти мінус а і корінь з сімнадцяти плюс а. два а мінус корінь з п'яти і два а плюс корінь з п'яти.
два а мінус корінь з п'яти, правильно. Тобто тут треба слідкувати, що квадрат, що не є повним квадратом. один мінус два ікс квадрат.
один мінус х і один плюс х.
А двійка куди поділась? один мінус х корінь з двох, отак. І один плюс х корінь з двох.
Наступне написано а мінус дев'ять і написано про а щось. А більше рівне нуля. Ну, це обов'язкова умова, інакше а не можна використати під корінь, так? Тому це просто для того, щоб ти мав право такий приклад розв'язувати.
Корінь з а мінус три і корінь з а плюс три.
Ну і в дужках після цього напиши а більше рівне нуля, що це можливо тільки якщо а невід'ємне. Чому в попередніх прикладах такої умови не було? Як ти думаєш? Що там х мусить бути невід'ємне, а не мусить бути невід'ємне. Чому там так не писали? Тому що вони були там в квадратах. Подивись, в усіх чотирьох прикладах змінна була до квадрату піднесена. Тобто вона може містити в собі будь-яке значення, бо в квадраті вони все рівно стануть невід'ємними. А тут не було квадрата, тому така умова обов'язкова.
Так.
Шостий приклад. B мінус С також. B і С не мусять бути від'ємні.
Корінь з b мінус корінь з c і корінь з b плюс корінь з c.
І в кінці обов'язково допиши B більше рівне нуля і С більше рівне нуля. За таких умов тільки. От, оце різниця квадратів. От тепер ми можемо скорочувати дроби, в яких треба використовувати розкладання на множники. Номер шістсот вісімдесят дев'ять. Тобто, щоб скоротити, треба розкласти на множники. Що ж то буде?
Тільки верхній.
Так, верхній вираз.
Х, х мінус корінь з п'яти і х плюс корінь з п'яти.
І знаменник поки що лишаємо так, і бачимо, що можна скоротити суму. Що тут будемо розкладати?
Знаменник.
Так, розкладаємо знаменник.
сім мінус корінь з а і сім плюс корінь з а.
Правильно, він розкладається як різниця квадратів. Так, і тепер, якщо ми скоротимо різницю, що залишиться у нас в чисельнику?
один.
один, правильно, в знаменнику сума. Тут треба обережно, щоб не загубити цю одиницю. Третє, корінь з двох мінус два, корінь з двох. Чи тут можна застосувати формулу різниця квадратів?
Ні.
Ні, тут треба застосовувати інший спосіб. Як тут розкладати на множники? Тут треба згадати, що замість двійки можна написати корінь з двох в квадраті, а потім винести за дужки спільний множник. Що тут робимо тепер? Спочатку треба винести множник за дужки.
Ні.
Корінь з двох виносимо за дужки в чисельнику. Що в дужках залишається?
один мінус корінь з двох.
один мінус корінь з двох. Ось тепер ти маєш право той корінь, який стоїть перед дужками, множник, скоротити. І отримаємо вираз цілий. один мінус корінь з двох. Тобто будь-яке число ми представляємо в вигляді корня з цього числа, тільки в квадраті вже.
Три.
І тут якраз це нам і знадобилося.
В дужках.
Представити трійку як корінь з трьох в квадраті, потім що?
Винести корінь з трьох.
Винести корінь з трьох за дужки, що залишиться в дужках.
два плюс корінь з трьох.
І все це на п'ять корінь з трьох ділиться. А тепер що можна скоротити?
Корінь з трьох.
Корінь з трьох, який перед дужками, так, це множник. На той, що в дужках, скорочувати не можна, тому що це доданок. Номер сімсот. Х плюс шість корінь з х, х мінус тридцять шість. Що ти думаєш зробити в чисельнику?
Корінь з х
Так, корінь з х ми виносимо за дужки.
плюс
І що залишиться від х? Залишиться ще один корінь з х. Плюс що?
плюс шість.
Плюс шість, правильно. А в знаменнику як розкласти можна вираз?
Корінь з х мінус шість і корінь з х плюс шість.
Правильно, різниця квадратів. Отже, корінь з х плюс шість скорочується і лишається корінь з х поділене на корінь з х мінус шість. Другий приклад. В чисельнику ми маємо три доданки. У якій формулі зустрічаються три доданки?
Квадрат.
Квадрат двочлена або суми, або різниці. В цьому випадку це сума чи різниця?
Квадрат суми.
Квадрат суми. Тобто, якщо ми представимо а як корінь з а в квадраті, тут ми також напишемо як подвоєний добуток, тобто два помножимо на корінь з а, на три корінь з b, і дев'ять б також запишемо як щось в квадраті, тобто це виходить три корінь з b в квадраті. Я просто так написала, щоб було видно, як ця формула потім буде, буде звертатись. Ну, а тепер а мінус дев'ять б як можна розкласти?
Корінь з а мінус три корінь з b.
Так, і друга дужка
Корінь з а плюс
три корінь з b. Тепер в чисельнику як можна звернути той вираз? Ну, це в нас а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Замість а в нас виходить корінь з а, замість b три корінь з b. Тобто, якщо її звернути в коротку форму, як воно буде виглядати?
корінь з а плюс квадрат.
три корінь з b і до квадрату. Знаменник переписуємо так, як є, тому що ми вже його розклали. Тобто, якщо ти бачиш три доданки, то це, скоріше за все, квадрат двочлена. Ну, не завжди, але частіше все. І тому треба на нього орієнтуватися. Оскільки в чисельнику в нас квадрат, це означає дві однакові дужки, тому ми отак квадрат закреслимо і вважаємо, що ми скоротили одну з таких дужок. Ми отримали корінь з а плюс три корінь з b поділене на корінь з а мінус три корінь з b. І третій приклад тут. Що можна зробити в чисельнику? Спочатку дивишся, чи не можна винести множник за дужки. Можна – виносиш, не можна – думаєш, чи можна якусь формулу застосувати.
Якщо п'ять розписати як корінь з п'яти до квадрату.
Правильно, а корінь з десяти як розписати? Корінь з п'яти На корінь з двох мінус корінь з п'яти до квадрату. А як знаменнику змінити?
Корінь з двох до квадрату і так само.
Корінь з двох до квадрату, ну і десятку так само. Корінь з п'яти помножити на корінь з двох. Що будемо робити тепер в чисельнику?
Виносити за дужку.
Що саме?
Корінь з п'яти.
Що залишиться в дужках?
Корінь з двох мінус корінь з п'яти.
Так, корінь з двох мінус корінь з п'яти. Добре. Знаменнику.
Корінь з двох.
Корінь з двох виносимо, залишається
Корінь з двох мінус корінь з п'яти.
так само корінь з двох мінус корінь з п'яти. Скорочуємо різниці і отримуємо результат. Корінь з п'яти на корінь з двох. Ось це називається розкладання на множники виразів з коренями і використання для скорочення дробів.